Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Скібіді Тавер дефенс, і я тут не один, з нами є група підтримки, і найголовніше, тут є десь Каспер.
Здоровенькі молоденькі.
Так, Каспер, слухай, я тебе сюди покликав не просто так. Сьогодні ми відкриємо дуже величезну кількість кейсів. І не тільки їх, так що я тобі трейдом скину дуже багато різних приколюх, тому що, як я розумію, поки що в тебе не так багато персонажів.
Да, Сань, мене мало дуже, я ще сюди і не донатив, та й грав я небагато.
<laughs> А в мене зараз на балансі майже 3000 робоксів, і я готовий відкривати.
3000 робоксів, Саня, ти що, ограбив банк чи що?
<laughs> Так, зараз 20 тисяч коїнів я зараз купую. Бемц. У мене лишається 484 робокса. Так, все, я купив!
Ти купив?
Да, в мене на балансі 20 тисяч 409 коїнів. Прикинь.
Ого.
А де? А мені показується я в топі? А, якщо дивитися ось збоку, в мене в натурі 20 тисяч коїнів. У мене саме більше тут взагалі.
Капець, Саня, оце ти жорсткий.
<laughs> Так, можна відкривати, да?
Let's go.
Ти готовий?
Я готовий.
Так, давай відразу, знаєш як?
По 10?
Відразу ну, я можу по 10, я можу по 10 багато раз відкривати. Але так дешевше, поняв?
Ну так дешевше.
Да, так дешевше набагато, тому я відкриваю, да?
Let's go!
Давай, раз, два, три.
3!
Rare, uncommon, ну такі, звісно, не супер класні.
Не супер класні, ну.
Ні, не супер класні, мені знову трейди кидають. Так, трейди ж добавили, тепер можна передавати всякі приколи, але їх вимкну поки. Так, що, я відкриваю ще раз, да?
Да, давай, давай.
Давай, let's go. Epic випав! Legendary випав!
Епік камера!
Ти бачив?
Ого! Це жорсткі якісь типи.
Да, в мене є леж. <laughs>
Оце так так.
Обалдеть. Оце так так. Так, ладно, поки продавати нікого не буду, потім, якщо що, продам галімих, я готовий ще. Прикинь, я тільки 20 кейсів відкрив, мені легенда випала. В нього 1% в цієї легенди.
1% це якби ти відкривав кейси 100 разів, то тільки з одного випала ця легенда.
Да, я відкрив 20 тільки. Я відкриваю ще раз. 3, 2, 1.
Ну, таке.
Uncommon, рейери повипадали. Ну таке, не супер, не супер.
Rare. Стандартні.
Давай ще раз. Бемц. Ще одна легендарка, Каспер!
Це, о, це знаєш, це знак, Сань, це знак, що ти мені легендарку цю віддаси.
<laughs> Це знак, що в тебе з'явиться легендарка, друже.
Так, відчуваю з дупою.
Так. <laughs> Чую, чую, відчуваю. Так, я готовий ще.
Давай, давай.
Epic ще один випав. Це тобі epic, Каспер, походу, випав, бо в мене вже такий ось тільки що падав.
У! Хорош.
Так, ну дивись, у мене, виходить, повипадало все, що тут супер таке потужне. Ну, оцей 0,1%, то його пробувати вибивати, напевно, складно. Тут через 17 хвилин, по ідеї, зміняться персонажі, можна буде ще повідкривати.
Давай, давай, почекаємо 17 хвилин, а поки можемо зіграти ще один каточку.
Да. Ми поки можемо каточку зіграти, тому я поки що беру трейди, шукаю тебе тут десь. Де ти знаходишся?
Давай.
Так. Я тебе знайти не можу.
Іменно де, на мапі?
Ні, в трейдах, все, відкинув тобі трейд.
<laughs> Ось, yes.
Обалдеть, у мене тут купа всього. Дивись, Каспер, я тобі готовий дати легендарку, епічного кента Ще оцього TV-мена рідкісного.
Ого! Та, ні, да! Ого!
І давай Кар Спікермена. В тебе якраз їх всіх не було, бо.
Так, спікермен. Ні, в мене не було, але я бачив у когось тіпа якогось він був, і я такий: о, це що, туалети, які стріляють з рулями?
Да-да-да, це прикольні чуваки. Але в тебе тепер буде легендарка, прикинь. Я готовий тобі давати.
І я готовий приймати.
Так, ready? Все, 4 секунди.
2, 1, го!
2, 1, 0, все. Є, да?
Окей, не знаю, в мене нічого не показується.
<laughs>
<gasps> Вони є всі у мене, просто юніти.
Nice! Nice, nice, nice. Так, тепер я, получається, дрон-камеру прибираю. Як її? Почекай, я не хочу її прибирати, я хочу оцього одягнути. Unequip all. Все. Так, як одягнути чувака, я не хочу її продавати.
Equip best.
Equip best. Все. Ну, хорошо, хай буде так. В принципі, так нормально.
Хорош.
Остальне я можу продати, я думаю. Бемк, бем, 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 бем.
Конечно. Ти ще гроші вернеш, получається?
Ну, там дуже мало, дуже мало вертається, але трішки верну. Щоб ми могли більше відкрити. І оці кар спікермени мені теж, якщо чесно, не потрібні.
О, хорош.
Я одного лишу собі. А ТВ-мена я тобі давав?
ТВ мене, не знаю. Я не знаю, хто це.
<laughs> Я поняв. Так, я продаю 40 юнітів, 370 коїнів мені за це повертають. Ну, хоча б щось. Всі пишуть на hard. Ти, Каспер, готовий? Ти вибрав персонажів?
Да-да, я вибрав, Сань.
Дивись, получається hard, я не знаю, чи в нас вийде, бо нас зараз буде дуже багато, скоріш за все.
Та в нас вийде, Сань.
Так, давай, щас, почекай, почекай, просто поняв, треба, щоб ти встиг забігти, бо тут дуже багато народу.
Давай в саму ліву, в саму ліву.
Давай, давай, ось, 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 сюди, сюди, заходь. Все, ти зайшов, встиг, все, вже п'ятеро. <laughs>
Так швидко залетіли, капець.
Обалдеть.
Хочете з нами так само грати? Підписуйтесь на Саню в Роблоксі і на мене.
Да, посилання буде в описі, а зараз наша команда вже зібралася і ми готові валити.
Ми готові захищати! Сань, я пам'ятаю цю мапу, я на цій мапі програв був, то що я був сам тут. І, ну, в мене персонажі не було епіків у мене, прикинь, а тепер у мене є епіки, у мене є леджендар, я взагалі в шоці, що зараз буде.
<laughs> То ти взагалі вже потужний чувак. Давай став когось, надо валити.
Я вже поставлю. Я камеру, диви, диви.
О, це хороший чувак, диви, ти його зможеш прокачати, він взагалі потужний буде.
А чого він так повільно стріляє? Проходять?
Ну так він же ж не вкачаний.
А чо походять? Капець, скільки.
То ми дивись, ми тут усе наставили, тут нормально буде. Тут не пройдуть уже.
А ну я поняв, я перша хвиля оборони.
Да, ти перша хвиля, я вже на третій хвилі, бо мені треба гроші збирати і потужних кентів ставити. Ще в тебе є легендарка за 500 баксів, тому знай, що треба.
Ну, в тебе теж є легендарка за 500 баксів.
У мене теж є легендарка за 500 баксів.
<laughs>
Я поняв, в чому прикол? Тобі треба для початку.
Автоскіп включай.
Да, автоскіп обов'язково. Тут треба спочатку не ставити багато персонажів. Тут треба ставити одного і бажано добре його прокачувати.
Ну, у мене поки що така камера сира. 300 доларів треба, щоб її прокачати, поки в мене нема 300 доларів.
Оцей мені 300 баксів треба, щоб прокачати калашиста, поняв? Ми його прокачаємо чуть-чуть, потім я поставлю ще одного кента вже дуже потужного і почну нормально валити. А потім і легендарку ти зможеш ставити, і ми взагалі будемо проходити. Я якогось разу майже допройшов тут.
Мені цікаво, скільки телевізор зносить людям. Це, напевно, взагалі жорсткі типи телевізори.
<laughs> Ну, оцей легендарний, я знаю, що він потужний, а я більше не пам'ятаю, що я тобі таке давав.
Ти мені камерамена з головою і туалет, який їздить з рулем.
А, з рулем. Ні, з рулем він слабенький. Ну він, типа, сюди точно не піде.
А, того ти мені й дав його, я поняв.
Ні, я тобі дав всіх, хто мені випав по одному.
<laughs> Та я жартую, Сань.
Ми зараз, по ідеї, дуже хорошо проходимо. Щас Надо тільки попросити в наших кентів автоскіп.
Давай, мочи цих уже ж.
Автоскіп врубіть. Все, зараз вони врублять авто. Все, врубили. Nice.
О, блін, не вистачає 5 доларів, щоб прокачати зараз типа.
То це ж мені 5 не вистачає. І ти якраз цього свого прокачаєш, у тебе він в демеджі виросте, швидше стріляти буде і взагалі буде пушка.
Це капець.
І ще й радіус у нього буде більший.
Да. Буде жорсткий тип. Давайте, хоч одного замочіть, щоб мені вже грошики дались.
Да, давай, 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 давай. Давай, щас, щас, щас.
Ще одного давай, 2 долари, 2 долари.
Ще одного. 2 долари не вистачає. Ща, все, апгрейд.
Дайте, все. Ого, який в нього радіус величезний став просто.
Да, він там бити зможе капець як швидко. Ну, і швидко, і ще й далеко.
Тепер треба 500 доларів. О, так я можу або 500 доларів потратити, прокачати камеру, або 500 доларів потратити, поставити легендарного.
Да. І краще буде поставити легендарку, і знаєш де?
Отут, на центрі.
Десь отут ось, де я. Десь отут, де я.
Отам.
Буде, да, непогано.
Або отут, а дивись, прикинь, отут.
Або отута, да. Тут теж буде хорошо.
Три рівні хвиль буде він мати.
Да. А я поки ставлю джетпака, виставляю на джетпаки, щоб він бив найсильнішого, бо він такий дуже сильно б'є, поняв, але дуже рідко.
Угу. А тут можна, да? Це target first, last і strongest.
Да.
А який strongest чи weakest ти поставив?
Ну, якщо Strongest це найсильніший.
Ага.
Типу, якщо в тебе просто персонаж б'є рідко, але в нього дуже великий damage, то.
Ставлю величезного, Сань.
О, хорош!
Це Legendary. Реально Legendary, він дуже великий.
Да. <laughs> Ну, в мене є теж великий ось чувак, але він не Legendary. А ще в мене є теж такий, як у тебе Legendary.
Хорош. Ого, їх там скільки вже, дивися, йде.
Да, там уже йде велика пачка, нам треба оборонятись.
Так, я йду качати свою камеру до максимального рівня, це третій рівень, чи це не максимальний? Зараз подивимось.
Я не знаю, мабуть, там до 5 можна прокачати.
Але мені треба 500, а в мене тільки 200.
А твого легендарку скільки треба прокачати? 450, тому я те легендарку прокачаю, його дешевше прокачувати.
А може я легендарку прокачаю зараз?
І в нього якраз радіус буде більший.
Опа, качаю легендарку, все.
Давай, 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 давай. А я качаю собі цього джетпака.
А тут тіпи стоять взагалі в стороні, що вони роблять?
А вони регенерують базу, базу регенерують.
А.
Це мені теж в коментах написали, я теж не знав.
А тут дивися, з бази вилітають. Тут хтось поставив, коротше, з бази бігали.
Да, тут поставили отакі гвинтокрильчики, вони випускають чувачків, це теж непогана штука.
Це хорош. Так, я прокачую. О, камеру прокачав до максимального рівня. А ні, це не максимальний, це тільки третій.
Хорош. Угу. Тебе ще можна.
Але він нормальний, він вже 200 зносив. Він уже 200 зносив, в нього КД маленьке.
Да, його там далі, якщо прокачати, він взагалі. А почекай, який він був? Він epic був?
Да, epic.
Ну, він потужний чувак.
Да, а зараз я прокачаю за 600 собі легендарного ще раз. До третього рівня також.
Ой, це буде хорошо. Буде добре дамажити.
Давай, 600, давай. О, 600 прокачав.
А я прокачую поки джетпака. У мене джетпак уже 4000 демеджа вносить, раз в 2 секунди б'є.
Джетпак оцей?
Да, Вантус джетпак, він дуже потужний.
Ого! Вантус джетпак, йоу.
Його, коротше, можна прокачати, щоб він дамажив по 10 тисяч демеджа кожну секунду. Але то дорого.
Це жорстко.
Ну він прям, це поки що найкрутіший, якого я бачив.
Знаєш, що я зроблю?
Ось, диви, ще поставили кента.
Отак от.
Оцей вроді теж потужний, да?
Не знаю. Мені подобається це з телевізором на голові. Це взагалі нонсенс якийсь.
Да, він ще й в радіусі б'є.
Але поки що він слабенький, так, качаємо його.
Потім, коли ми будемо доходити до великих хвиль, тобі доведеться продавати слабких персонажів, щоб замінити їх на самих сильних.
Та, я знаю. Я так і робив, Сань, звісно.
А, все, ну якщо ти шариш. Але диви, як проходять. Оці, кстати, боси, вони доволі потужні.
Ого! Диви, яка в нього хвиля променя просто лазерна.
Да, це ж ця потужна. Але щас тут твоя легендарка ще підключається. Я не знаю, скоріш за все, нам треба ще одну лінію оборони робити.
Я ставлю, знаєш, що я ставлю? Ще одну легендарку.
Хорош, хорош! А я поки думаю, що мені поставити.
І Ну, в легендарки, звісно, вона то легендарка, але, типу, дамаг вона і такий. Треба прокачувати.
Так, я поставив ще джетпака. Вона то легендарка, але коли її прокачуєш, то вона, ну, не сама погана. Так, ще одного джетпака ось я качаю. В принципі, ще джетпаки їх будуть трохи дамажити, але сюди треба допомога. Прям конкретно. Ось чувак ще наставив.
Так, я прокачав ще легендарку, і мої легендарки просто зносять, ну, майже моментально.
Це супер, це супер. Ти обов'язково їх докачуй ще.
Я йду, коротше, туалетики, дивися, <chuckles> такі штучки.
Туалети оцих треба потужних валити.
Поставив.
Я теж пробую, я не знаю, ну в них ще хп прям багато.
Ай.
В них ще хп прям немало.
Да, в них по 13 тисяч і там 26.
О, ось чувак, чувак, диви, диви, титан прийшов, починає їх валити.
Жорсткий.
Одного вбив, іншого почти забив. Тут уже дуже мало хп в нього.
Давай, у мене ще камера стоїть, і в неї радіус якраз цієї камери величезний, але не знаю, чи встигну.
Все, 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 вбили, вбили, вбили.
<gasps> Всьо, вбили.
Супер.
Я тоді просто прокачую своїх легендарних усіх і навіть не знаю.
Да. Ти просто качай легендарку, став ще легендарку, качай легендарку, став ще легендарку.
Став ще легендарку, так і буде.
Да, і так по кругу, поняв. А потім, коли в тебе кінчаться місця, ти продасиш оцю пушку, яка в тебе спереді стоїть, поставиш ще одну легендарку.
Так. Туалетики я вже продав, до речі. Вони там ззаду не потрібні, то я думаю, на що вони там.
Ну, бо я ще джетпака хочу прокачати, він 1500 коштує, але він тоді по 5000 буде дамажити ще й кожну секунду.
На четвертому рівні легендарки зносять по 1000, а на п'ятому будуть зносити по 2000.
Так це по 2000, це менше, ніж за секунду. Шариш?
Да, по 2000 менше, ніж за секунду.
Ще, але, кстати, дуже потужні чуваки йдуть, диви. Дуже серйозні йдуть.
Ну, качаємо, качаємо.
Надо все прокачувати. Дуже, дуже серйозні чуваки йдуть. Дуже сильні вже йдуть.
Та вони, мені треба 900 доларів всього-навсього. У мене ще 788. І щас.
А ми щас сильно баксів і не наберемо, тому що оці потужні йдуть.
Угу. Ну, вони так зносять потихеньку. Але, блін, ну когось там знесли, звісно.
Вони прям добре зносять. Блін, щас дуже-дуже якось незрозуміло.
Людей.
Типу, тут прям дуже складно щас буде, напевно. У мене то тут вантуси є якісь, але вони, походу, не сильно впораються за цим всім.
Напевно.
Бачиш, оця хвиля здорова, тяжка.
Угу. Добре, що хтось виключив автоскіп, щоб вони поменше йшли.
<laughs> Да. І хтось його включив назад.
<laughs>
<laughs> Або ні, диви, як воно сильно валить. Це ти легендарку поставив?
Да.
Хорош. Але вона, походу, нас не сильно врятує, Каспер.
Ну, блін, її треба було качати.
Я в одне тільки вірю, що якщо ми зможемо вбити хоча б трішечки їх, хоча б трішечки, то баксів дадуть, і у нас же ж наша база може регенеруватись.
Ще баксів дадуть. О, це добре.
Але вони, походу, зараз її зламають просто, я не знаю. А ну? Ні, вони її зламали, блін.
О, да! Жесть.
Обалдеть.
Не вистачило.
Коротше, 17-та хвиля, ми не пройшли. Хоча знаєш, що мені здається?
М.
Що якщо ми спробуємо вдвоєм піти, ми пройдемо. Тому що чим більше тут гравців грає, тим сильніші йдуть персонажі. У нас, типа, легендарки є, правильно?
О.
Значить, ми в теорії можемо пройти, правильно?
Да. Тільки вдвох треба йти.
Тільки вдвох треба пробувати. І зараз через 50 секунд замінюється оця штука, і я буду ще крутити.
Давай, чекаємо.
Давай, знаєш що? Давай я щас ще раз куплю, може, мені титан випаде.
Давай.
Раз, два, три.
Let's go.
Не випав, не випав. Ладно, давай ще.
Ну, блін, ладно.
Бемб.
Rare, Epic випав ще один. Ну, все, більше нічого такого не випало. Щас 30 секунд, ми просто відкриваємо ще купу. Хух, якщо мені впаде ще кілька легендарок, та ти що, це буде пушка.
Це буде легендарно, я б сказав навіть.
Угу.
Ну що ти, Санечка, давай.
Давай, 9 секунд, 7, 6, 5, 3.
6, 5, 4, 3, 2, 1, let's go.
Давай, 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 щас буде взагалі топ.
Надіюсь.
Так, що там помінялось? Так, тепер у нас Titan TV Man є. Helicopter, Magic Cameraman, це якраз оцей, що регенерує. Ну, Titan TV Man не знаю. Ну, давай відкривати. Може, Titan, оцей камерамен якийсь? Sign Man Man. Cinema <laughs> Man, поняв?
Воно вже ж обновилось, Сань.
<laughs> Кінотеатр Man. Що-що?
Воно ж обновилося, вже нові типи.
Да, це нові чуваки. Так, я відкриваю. У мене є 14 тисяч коїнів, я готовий. Раз. Epic випав.
2, 3.
Medic випав, прикинь.
О, у мене откудись взялося 100 коїнів, я зараз... О, мені епік випав!
<laughs>
Мені просто перший коін і епік сразу.
Так, рейери.
А ще й непоганий такий епік, він другий на другому місці, він навіть кращий за того камерамена.
Ні, то це ж медик, це той, що хілить базу.
Ну блін, але все одно.
Ні, то це нормальна штука. Так, що тут ще? А ну? Рейери падають. Ну поки що легендаркою взагалі не пахне. Бемц. Legendary! Legendary випав!
О, телевізор якийсь legendary.
Да. <laughs> Так, почекай, показало, що ще один Legendary випав, але ні. А ну. Epic ще один випав. Ну, коротше, епіків у мене вже повно.
Ну, у мене такий самий епік.
І ще епік випав.
Я вже випав.
А ну. Ще два епіка випало. <laughs>
Жесть.
Так, у мене 6 тисяч лишається коїнів.
Угу.
Бемк. Нічого такого потужного. Бемк. Ще один legendary випав.
Хорош!
Коротше, в тебе сьогодні. Ти сьогодні взагалі запакуйся крепко.
У мене удачний день сьогодні, Сань.
<laughs> Не зря тебе покликав. Так, ще епік випав.
Ні.
Що ще в нас? Ще одна легендарка! Братва, оцю третю легендарку ми розіграємо обов'язково, бо мені ж не треба їх три.
Розіграємо.
Так, нічого. 1900 коїнів у мене лишається. Останні два прокрута. Раз, все. Блін, ну чо, червоний оцей взагалі не випадає. І все, да, більше мені нічого не випало.
А червоний це самий жорсткий, да?
Червоний це, мабуть, самий-самий потужний.
Ех.
У мене тут уже купа всього, просто у мене їх так багато. Я ще й можу попродавати щас? Так нормально попродавати. Може, я ще 10 зможу відкрити.
Давай.
Щас я продам саме зайве і зможу тобі потім накинути персонажів ще трейдом. Ну, оцих базових мені випало просто неймовірна якась кількість, я не знаю, їх тут супер багато. І зелених оцих нападало галімих. Це капець, скільки їх можна продавати? Оцих гелікоптерів теж нападало багато. Вони непогані, але для серйозних уже поєдинків вони такі слабоваті будуть.
Прикинь, а я навіть минув їх. <chuckles>
<laughs> Так, трішки медиків продам і Confirm Sell. 1700 коїнів я напродавав.
Ти ще можеш відкрити один раз, як мінімум, якщо не два.
Я два можу відкрити. Раз.
Два рази.
Так, Common, Rare. І ще раз. Mythic! Mythic випав! Оцей червоний! Каспер!
А, не бачив, бачив! Ого!
<laughs> Він коштує 2000, щоб його купити.
Йоу!
Обалдеть!
Є.
Червоний!
Боже мій, оце так так!
<laughs> Обалдеть. Ні, я в натурі довольний, я не знаю. Диви, бачиш, який він?
Та бачу, бачу, капець.
Так, дивись, я тобі даю Титан ТВ Мена. А, Медік у тебе є, та?
Та, да. Ну і в принципі все.
Ну все, тоді я тобі даю тільки цю легендарку. Обалдеть, Каспер.
Це сильно.
Це дуже потужно.
Копай.
Units, Equip Best. Так, Вантус головне є, ці є. Обалдеть. А в мене все тепер дороге, поняв? У мене нема дешевого нічого.
<gasps> Мені підписник скинув подарунок.
І що там в те?
Це, коротше, епічний тип якийсь з камерою на голові.
Непогано.
Він мені пише: "Я твій фанат". О, приємно.
<laughs> Все, старт, нас двоє, nice. От щас, Каспер, ми, ну, повинні тільки виграти.
Вдвох? Та, так і виграємо.
Оце так буде. Так, дивись, став десь отута чувака. Ні, отут, отут.
Отут, ага. На. А що, нема money? А.
О, ти його далеко поставив, він не буде так бити.
Блін, блін, я не помітив, як sell.
<laughs>
Блін, у мене тепер 100 тільки.
А мій цей не впорається з усіма.
Ну, не з усіма хай впорається.
Так вони дойдуть час до кінця на першій хвилі.
Ну, вони не знищать нашу базу.
Ну ні. А в тебе медик, кстати, є з собою вдітий?
Ні, я виклав.
Хорош. О, в тебе появились бабки. Постав, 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 постав.
Ставлю.
О, щас буде краще, щас ми вже зможемо вбивати. Да-да-да, мочить, мочить, мочить.
Нормально, мочать.
Потім ти його прокачаєш, я прокачаю цього, і потім будемо вже ставити потужних кінтів. Я оце хочу 2000 нафармити, оцього поставити міфіка.
Угу.
Обалдеть, він потужний, як виглядає. Ну, уже з ним ми просто обов'язково повинні пройти.
Та, він буде потужний.
Я не знаю.
Капець, у тебе автоматчик, це прикольний тип.
Да, він класний, мені подобається.
У мене такий самий, напевно, є.
Але він, бач, пропустив одного. <laughs>
Ну, автоскіп виключить. Добре, що він виключений.
Та ладно, гроші все одно сипляться. Давай, прокачуй, прокачуй свого ТВ-мена. А, чи ти ще одного поставив? Ладно.
Я поставив, коротше, камеру мене, щоб вона стріляла також.
Бо оцей TV-мен, він, поняв, він по радіусу б'є, він всіх дамаже. І це потужна штука.
Да. Ну зараз я його прокачаю тоді. Все, качаю його. Все, взагалі дали даже не проходять.
Зараз ми поки нормально б'ємо, но до 11 хвилі мені обов'язково треба міфіка поставити, щоб він оцих великих туалетів міг убивати.
Да, добре.
Тому мені треба 2000 нафармити якось.
Мені треба 300 доларів нафармити, або 400, щоб телевізора прокачати.
Бо ти ще зможеш того Legendary поставити, а ще ж є оцей телек за 1000 баксів.
Да, в мене так.
А він по радіусу б'є, поняв? Бачиш? Він по радіусу б'є.
Да.
Він типа, як оцей TV-мен, тільки краще. Так, пішли вже оці ось потужні чели.
Да, оночки з ножками якимись ідуть. Ну, та я думаю, зможеш, Сань.
Блін, а я не знаю, чи я 2000 зможу нафармити. Ну диви, ми. А ні, ми цього вбиваємо, да? Да, ми цього вбиваємо easy, але там щас ще їх більше буде.
Дивись, Сань.
Пробуй ти когось апгрейдити. Ну що, TV-мена? Чи ти щось ставиш щас уже?
Да, я його апгрейдну.
Все, бо нам треба щас розібратися з цими чуваками якось. Бо в тебе по радіусу б'є, він щас їх всіх буде дамажити.
Щас і камеру апгрейдну.
У мене вже є 1000.
Камеру апгрейднув. У мене тільки. Ну, я апгрейджу всіх, тому так.
Ні, ні, то я ж просто збираю.
Та я зрос, я так і зрос.
Ось DG туалети вже пішли, уже в натурі складно проходити.
Тоді прийшов час поставити важку артилерію.
Ти постав її тільки десь ззаді, щоб оцих побивати.
Хорошо.
А нема грошей на важку артилерію, Каспер!
Та зараз будуть, Сань.
Та нема.
Та будуть. Пару доларів. О.
Оці взагалі швидкі якісь. Ну я їх відбив тут ззаді.
Ага, пройшли. Та, я поставив, коротше, типа жорстко цього Legendary Epic.
Все хорошо. Обалдеть, диви, яка пачка йде просто. Ми не. Блін, я не знаю, чи фармити гроші.
Ну, зараз один пройде. Ні, не пройде, слава Богу.
Ладно, ставлю я цього кента, хай дамаже.
Ого, це телек жорсткий.
Да-да, то в тебе ж теж такі є.
Да, ну я ж не бачу, як він працює.
<laughs> <laughs> Та я теж, якщо чесно. Ну він такий потужний чувак. Ні, поки що ми йдемо нормально, але дев'ята хвиля, грошей нема. Щас підуть боси, оці здорові, поняв, по 100 тисяч хп.
Угу.
І що з ними робити, якщо чесно, я не знаю поки що.
Та щось придумаємо.
Щось придумаємо, щось постараємося. 10-та хвиля. Блін, надо лавехи щас. Диви, ну цих валим, да, асасінів?
Прикинь, даже з легендарними типами трошки важкувато.
Ну, важковато, бо ми ж їх так і не ставимо, поняв? Ми до них не можемо по грошам підірватись.
Угу. Отут щас диви, яка армія.
Ну, ця армія, кстати, ерунда, ось оці два боса. Бачиш, коли нас 5 було, в них було по 100 тисяч хп, а зараз тільки по 47.
Ну, це добре.
Да, це легше трошки. Цих ми зараз розіб'ємо, оцих на щупальцях. Це типа не супер складно. Вони як до легендарок дойдуть, вони там посипляться. А от боси, я не знаю за босів.
Я, коротше, думав, що в мене такий, як і в тебе, типа, тип з автоматом.
Угу.
Але виявилось, що ні.
Ні, я тобі такого не давав.
Ні, мені другий тип дав. Отакого дав, диви.
А, оце дуже хороший, це дуже хороший. Це дуже хороший. Він прокачується, він прям супер потужний. Ти його вкачуй обов'язково.
Ну, 400 для першої вкачки, це жорстко.
Ну, жорстко, не жорстко, ти вкачуй. Я ще досі 2000 таки не нафармив, капець.
Якби можна було давати гроші, я б тобі дав.
<laughs>
А потім і гроші.
Блін, та ми тут навіть не проходимо, диви. Ми щось неправильно робимо, диви. <laughs> Нас просто мочать.
Я не знаю, Сань, просто не знаю.
Я тобі розкажу, чому так, бо ми ставимо багато персонажів і нікого не вкачуємо.
Я вкачую, я вкачав великого цього, типа.
Диви, ми щас вже програємо.
Ну, блін.
Диви, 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 все. Так, ну, Каспер, що хочеться сказати, трішечки нам не пощастило, але я думаю, в наступний раз ми обов'язково все пройдемо.
Окей.
Тому обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал мій, на канал Каспера. До речі, в телеграмі конкурс теж долучайтесь. З вами був Саня Каспер, всім пока!
Пока.